Момент, коли лунає наш гімн, надихає. Історія Владислава Познянського про перші кроки в 16-річному віці та діяльність спортивних клубів для людей з інвалідністю. Владислав Познянський народився 18 вересня 1967 року в Дніпрі. Параспортсмен, майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України та світу, тренер зі спортивного орієнтування і боччі, член збірної України зі спортивного орієнтування, сприяє залученню людей з інвалідністю в спорт. Прийти, подивитися, спробувати. Через діагноз дитячий церебральний параліч до 16 років я зовсім не ходив. Періодично лікувався в різних медичних закладах, санаторіях. Та це не дуже впливало на мою здатність рухатися. На щастя, у віці 16 років я потрапив у дитячий клінічний санаторій Міністерства оборони в Євпаторії, Автономна Республіка Крим. Там мене успішно прооперували, призначили відповідне лікування, і невдовзі я потрошку почав ходити на милицях. Те, що після стількох років нерухомості я зміг ходити, хоч і з допомогою милиць, змінило моє життя. У моєму рідному Дніпрі люди з інвалідністю почали включатися в активне життя з легкої руки Валерія Сушкевича. Відколи в 1989 році він заснував перший дніпропетровський фізкультурно-спортивний клуб «Оптиміст», я та десятки інших чоловіків і жінок із задоволенням долучились до тренувань і змагань. Соцмереж чи інтернету тоді, звісно ж, не було. Інформацію про створення клубу передавали одне одному через знайомих або просто зустрічаючи людину з інвалідністю на вулиці. Пропонували прийти, подивитися, спробувати. Так і мене запросили. Після «Оптиміста» з'явилися схожі за концепцією спортивні клуби «Олімп» у Кривому Розі та «Фенікс» у Нікополі. Усе починалося з цих клубів. І річ не просто в спортивних тренуваннях. Основна їхня мета полягала в тому, щоб витягнути людей з інвалідністю з дому в соціум, показати, що вони такі самі, як усі, й усе можуть. І загалом можуть бути корисними для суспільства. Адже до кінця 1980-х років, за часів Радянського Союзу, люди з інвалідністю переважно лишалися вдома. Адже не було жодних зручностей, пристосувань, умов для переміщення вулицями чи участі в якихось заходах. Стереотипи панували найпростіші. Інвалід – сиди вдома, не показуйся, щоб не псувати картинку здорового суспільства.
Нікого не хвилювало, що ти роками не можеш вийти з квартири, не можеш самостійно нікуди дістатися на кріслі колісному. Бо крім того, що всюди пороги й бордюри, крісла були поганої якості, не витримували і ламалися. А до всього не були призначені для самостійного пересування, а лише з чиєюсь допомогою. Тому люди з інвалідністю часто замикалися в собі. Коли виходили на вулицю, на них усі витріщалися. Хотілося швидше кудись утекти, щоб на тебе не показували пальцями. Я теж відчував цю загнаність у суспільстві, соромився всього і всіх. Мені було некомфортно, але я нічого не міг із собою зробити. А коли з'явився клуб, я реально побачив для себе великі можливості. Я просто літав. Ще з дитинства, поки не міг ходити, завдяки батькам я дуже захопився спортивними заходами. Звісно, у телевізійному форматі, як уболівальник. А відколи почав ходити на милицях, узявся освоювати різні види спорту. Що мені імпонувало в клубі «Оптиміст», те, що людей з різними видами інвалідності об'єднували в окремі групи для тренувань відповідно до фізичних можливостей. Тож це було приємне суперництво, навіть у межах організації. Від початку тренувань у клубі я також їздив на чемпіонати міста, області й України, прославляв «Оптиміст», здобуваючи перемоги. Спочатку проводилися невеличкі змагання з двох-трьох видів спорту, але згодом вони стали досить масштабними. В «Оптимісті» я спробував себе у всіх видах спорту, але коли з'явилося спортивне орієнтування, зосередився саме на ньому. Воно охоплює роботу з картою на різних місцевостях, проходження етапів від пункту до пункту з вирішенням певних завдань. У результаті, хто краще справляється з усіма завданнями і проходить дистанцію, той і перемагає. Мені сподобалося, що постійно потрібно бути в тонусі не лише фізично, а й розумово. До відвідин клубу мені, наприклад, було важко починати розмову з незнайомими людьми. Незрозуміло було, про що говорити, ми були наче з різних полюсів. Але завдяки тому, що в клубі постійно відбувалася співпраця і комунікація зі здоровими людьми зі штату тренерів, водіїв, помічників організації заходів, до соціуму поступово вдавалося адаптуватися. Ті роки були настільки легкі й хороші. Я просто літав від спілкування з різними людьми, від тренувань, від відчуття, що можу бути корисним. Був у захваті від усього, що відбувалося. Думав, як було б добре витягнути всіх у спорт. Але люди з інвалідністю часом бували настільки залякані радянською дійсністю і неадекватним сприйняттям суспільства, що нікуди не ходили, навіть якщо могли.
Зелене світло. Заснування і розвиток «Оптиміста» припали на роки перебудови СРСР і на перші роки незалежності України. Законодавці саме дали зелене світло створенню громадських організацій. Тоді влада Дніпра всіляко підтримувала ініціативи товариств людей з інвалідністю, надавала спортзали для тренувань, басейни, транспорт для поїздок на змагання, невеличкі приміщення для керівництва таких клубів. Поступово розширювалась можливість готувати спортсменів різних видів спорту. В «Оптимісті» ми займалися плаванням, важкою атлетикою, спортивним орієнтуванням, грали в настільний теніс, шашки, шахи тощо. Коли в 1993 році постало питання про виступ наших спортсменів та спортсменок з інвалідністю на світових чемпіонатах і паралімпіадах, Валерій Сушкевич запропонував створити всеукраїнську мережу «Інваспорт» із Центром фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю в Києві та низкою регіональних центрів. Відтоді очільники «Інваспорту» почали налагоджувати зв'язки з міжнародними спортивними організаціями, що дозволило нашим спортсменам брати участь у світових змаганнях. На той час багато спортсменів зрозуміли, що займатися різними видами спорту і всюди показувати хороші результати нереально. Тому вони стали визначатися й обирати конкретний напрям спорту. Згодом тих спортсменів, які показували високі результати, почали матеріально підтримувати на державному рівні. І це дало змогу їм ще більше віддаватися спорту, ставати професіоналами. Коли я вступив до інваспорту, то паралельно тренувався як спортсмен і допомагав Валерію Сушкевичу з організацією різних заходів. Я домовлявся за приміщення, планував різні зустрічі, займався поселенням спортсменів і спортсменок із різних міст. Для мене було важливо, щоб змагання проходили чітко і злагоджено. А організаторські здібності я мав ще з юнацтва. Коли підлікувався у військовому санаторії в Євпаторії і став на ноги, то найперше, що я зробив, провів там малу олімпіаду. Людей у санаторії було багато, тож вдалося організувати змагання з 3-4 видів спорту. За це я навіть отримав від керівництва закладу почесну грамоту. Я досі є членом інваспорту і членом збірної України зі спортивного орієнтування. Ми з командою їздимо на чемпіонати світу, Європи, здобуваємо призові місця. Момент, коли лунає наш гімн, дуже надихає. Завдяки нашим перемогам більше людей дізнається про Україну і гуртуються навколо українських питань. Паралельно вже понад 5 років я треную команду з такого виду спорту, як бочча. Із 1984 року бочча входить до програми Паралімпійських ігор. Це спорт для людей, у яких майже не функціонують ні руки, ні ноги.
На перший погляд, це легкий вид спорту. Учасники й учасниці сидять у залі на кріслах колісних і кидають м'ячики, щоб ті потрапили один в одного. Але насправді організувати навіть одне тренування було дуже важко. Оскільки ці спортсмени не можуть самостійно рухатися, потрібно знайти транспорт, щоб забрати їх із дому. Потрібні волонтери, які допомогли б людині спуститись з її квартири, посадити її в автобус чи машину, а також подавати м'ячики в залі. Щоб зібрати 10 спортсменів на певну годину для тренування, потрібно виїжджати заздалегідь, за години-дві, а після тренування допомогти всім повернутися по домівках. Незважаючи на всі виклики, коли я бачу, скільки позитивних емоцій виникає під час тренувань у спортсменів і спортсменок, цю дружню атмосферу, готовий і далі включатися в організаторську діяльність. На жаль, і пандемія COVID-19, і війна змусили на декілька років забути про ці тренування. Але з квітня 2023 року ми все відновили. Є спонсор, який оплачує оренду зали та інвентар. До всього, міська влада сприяє тому, щоб людей з інвалідністю перевозили на соціальному таксі. Тож це трішки полегшує організацію тренувань. Так ми поступово починаємо відновлювати спортивне життя. В Україні є досить потужна паралімпійська спортивна база в Сянках на Львівщині. Ще до пандемії я щороку туди їздив і проводив навчальні семінари зі спортивного орієнтування для нових людей. Зазвичай з'їжджалося до 50 учасників та учасниць з усієї України. У серпні поточного 2023 року я планую відновити цю діяльність і провести новий спортивний збір. Життя має тривати. Наше життя нерозривно пов'язане з подіями в Україні. Наші спортсмени і спортсменки підтримували події Помаранчевої революції і Революції Гідності. Один зі спортсменів, Дмитро Максимов, загинув на Майдані в ніч з 18 на 19 лютого 2014 року. Він отримав важкі осколкові поранення від бойової протипіхотної гранати, яку кинули в протестувальників силовики спецпідрозділу «Сокіл». Чимало параспортсменів нині воюють у збройних формуваннях України на фронті. Менше року тому мій знайомий з інвалідністю з Дніпра Микола Якимащенко пішов на фронт. І це при тому, що в нього ампутована нога і він ходить на протезі. Та навіть його побратими дізналися про це лише через місяць. Зараз він працює водієм у гарячих точках.
Війна вплинула і на наше життя в тилу. Після початку повномасштабного вторгнення закрилися всі спортивні зали. Альтернативних варіантів для тренувань люди з інвалідністю не мали. Говорячи про спортивне орієнтування, варто враховувати, що в нас зараз дуже обмежені місця для тренувань. Усі тренування відбуваються в лісових масивах, а там може бути заміновано і небезпечно. Значно гірше те, що закрилося багато реабілітаційних центрів і санаторіїв, і люди на тривалий час залишились без необхідної фахової підтримки. Внаслідок війни у нас стає все більше людей з інвалідністю. Сподіваюся, що вони не зазнають оцього напівжалісливого, напівгидливого суспільного ставлення до себе, як ми за радянських часів. Прикро, що вже трапляється інформація про труднощі з оформленням інвалідності у травмованих бійців. Я їх розумію. Це дуже важкий переломний момент, коли ще вчора був сильним, здоровим, сьогодні ти людина з інвалідністю, а перед тобою ще й стільки бюрократичних перепон. Але, попри всі труднощі, життя має тривати. Нашому соціуму дуже потрібні активні люди, які захищали би права людей з інвалідністю, адже нас не завжди чують, не завжди йдуть на допомогу. Можуть навіть сказати: у нас війна в країні, а ви зі своїми інвалідськими проблемами пристаєте. Тому активісти й активістки за права людей з інвалідністю дуже потрібні. На них і тримається весь поступ у русі.